Яка любов безмежна, друже, до нас проявлена Христом. Послав Ісуса Бог на землю, за нас лилася Його кров. Ця кров невинна пролилася за гріхи кожного із нас. Бажає наш Господь спасіння. Спіши, мій друже, не вагайся, сміливо сумніви відкиньте, крокуй упевненою ходою. З терпінням Він тебе чекає, у двері стука, знов і знову. Ти відчини свої дверцята, прийми Спасителя Христа, і запанує в твоїм серці любов, мир, радість, доброта. Сьогодні вибір за тобою. Ти можеш жити так, як жив, життям гріховним, безнадійним, а Бог бажає перемін і подарує Бог надію на вічне з Господом життя, відійде назавжди від тебе буденна, марна суєта.